Шановні друзі, сьогодні в нашу клініку баріатричної хірургії завітала пацієнтка Алла. 3 місяці тому назад ми виконали баріатричну операцію. Це була слів-резекція. Ми задоволені результатом, тому що протягом цих 3 місяців втрата ваги десь біля 30 кілограмів.
31.
31. Аллочка, скажи, будь ласка, пару слів про нашу клініку, про своє відчуття і майбутнім пацієнтам.
Ну, про клініку мега просто. Персонал мега. Ну, супер просто все. Чесно. От, дуже, дуже задоволена, дуже дякую. І відчуття легкості. Всі аналізи в нормі, ну, ось тільки зробила, всі в нормі. Поэтому я дуже задоволена і всім рекомендую. Дякую вам.
Тим, кому потрібно.
Тим, кому потрібно. Так, да.
Обов'язково, да. Тобто не боятися цієї операції, є можливість допомогти собі.
Обов'язково.
Наша клініка допоможе, якщо людина сама мотивована і бажає, щоб ми допомогли.
Да, стопроцентно. Ніколи не думала, що можна такий результат отримати за 3 місяці.
Тоді буде результат. Ну, це ще тільки початок. Ми ще зустрінемо через рік після цієї операції.
Угу.
Ну і потім подивимося, який вже буде такий кінцевий наш результат.
Ну, зараз дуже задоволена. Так що дякуємо велике.